Діючий уряд єдиний за всю історію України, який дійсно проводить реформи. Таку заяву зробив сьогодні під час виступу у Вашингтоні перший заступник директора Міжнародного валютного фонду Девід Ліптон. Він також схвально відгукнувся про створення антикорупційного бюро в Україні і додав, що дерегуляція економіки та ефективне керівництво є найкращою стратегією для подолання корупції в Україні.
And they faced really a full-blown economic crisis uh, with uh, really had been um, made worse by the latest war.
Восени дві тисячі чотирнадцятого року Україна зіткнулася з повноцінною економічною кризою, яка погіршилася через війну на сході країни.
Now, we're working with the with Ukraine, the international community through us is working with Ukraine, and uh, in my mind, there is no doubt that the uh, steps that this, I mean, now we have a government.
Усі попередні роки Україна не мала уряду, який би дійсно спромігся взятися за реформи та втілити їх у життя. Тепер в Україні є уряд, повністю відданий проведенню реформам, але проблеми, з якими вони зіткнулися, величезні.
For years, Ukraine had no government really willing to take on the reform challenges, and the problems that they faced were modest.
Я думаю, що вони ведуть правильну політику, обрали правильний підхід та діють рішуче. Коли ми говоримо про економічні зусилля, то вони мають три складові моменти: стабілізація національної валюти, переговори щодо зовнішнього боргу та відновлення економічного зростання.
Now you have a government that is fully committed to take on the challenges of reform. But the challenges now uh, huge. But I think they have the right.